Не забувай ретельно змивати макіяж та доглядати за шкірою обличчя вранці й ввечері. Буду використовувати доглядову косметику Hillary, це український бренд. Починаю я з пінки, яка ніжно очищає шкіру від макіяжу і забруднень. Масажними рухами розподіляю пінку по обличчю і змиваю водичкою. Після видалення макіяжу переходжу до оптану для м'якого очищення та скрабування шкіри. Невелику кількість порошку розбавляю водичкою і наношу на вологе обличчя. Змиваю і переходжу до тонізування шкіри. Тонік попереджає появу чорних цяток, зволожує та стимулює синтез колагену. Для кращої дії наношу сироватку з біоретинолом та осмолітами, що усуває недосконалості шкіри перед альгінатною маскою. Маску змішала один к одному з водичкою кімнатної температури і швидко наношу на обличчя. Витримала двадцять хвилин і знімаю від подборіддя до чола. Рекомендую використовувати, якщо в тебе жирна та проблемна шкіра. І наостанок, ну дуже приємний крем, який регулює роботу сальних залоз та знімає запалення. Я дуже задоволена результатом, ця косметика діє з першого використання. Це був догляд для жирної та проблемної шкіри з інноваційних компонентів, сертифікованих в Європі.